Hello, gamers! Сьогодні я не хотів знімати відео, нічого не робити, хотів просто відпочивати. Ну, мене один коментар на моєму англомовному YouTube каналі трошки якби не дістав, не то, що просто був коментар в цьому до відео на Зельду, щось подивіться. Даже різниця на Switch 2 текстури більші, краще, ніж на Steam Deck. Так, звісно, вони краще. І тут питання відношення моє до Switch 2. У мене нормальне відношення. Точніше, як сказати. Як порівняти, я був з бідної сім'ї, в мене не було можливостей таких, щоб великих. Це з часом я вже почав працювати, заробляти гроші. І якщо є у вас можливість купити Steam Deck, Switch 2, інші консолі, щоб були в одному, це дуже супер і ви просто будете задоволені. Ну, я хочу поговорити про кого немає, хто реально дійсно, як і раніше я збирав ті гроші, щоб купити якусь консоль вже вживану і стару, і щоб насолоджуватись нею, і чому Steam Deck краще, на мою думку. Switch 2. Ви купуєте. Купили консоль, купили ігри, да, запустили, да, в своє бібліотека, да, вони Switch ігри класно на Switch 2 працюють, все гладенько, в 60 FPS, ну, десь немає, звісно, 120 FPS, ну, все-таки вони працюють і добре. І от чому, якщо у вас немає тих грошей, і ви відкладаєте, і чому Steam Deck це буде кращий вибір за Switch, і, наприклад, чи Asus ROG Ally, бо це середня ціна. І Steam Deck вам дасть те, що не дасть Asus ROG Ally чи друга Windows консоль, і не дасть те, що, коротше, Switch. За що я маю на увазі? І хочу розпочати просто з того, з елементарної ось цієї гри. Rogue, не можу правильно вимовити. Гра ця. Давайте, точніше, отак я зараз приберу, покажу. Ось ця гра. Просто примітив. Кому зараз за 40 років, той і узнає цю гру. Це гра 85-го року. Круто, да? Вона працює на Steam Deck. Що ви отримуєте на Steam Deck? Всю бібліотеку, починаючи, в моєму випадку, з 85-го року. Всю, яку ви знайдете. Всі ігри можна запустити. MS-DOS, Windows 95, Windows XP, коротше, все до теперішнього часу.
Даже Borderlands 4 запустити. Так, вона не працює, не може пограти. Але вона все-таки запускається. 20 FPS. І якщо ви такі, блін, старі, як я, 20 FPS раніше це було супер класно. Звісно, зараз це не може пограти. Ви отримуєте всю бібліотеку Switch. Крім онлайн ігр, і то я може вже сумніваюсь, бо я бачив в емуляторах, що є режим онлайн ігри. Так, деякі не можуть, деякі не працюють, але це вже одиниці. Вся бібліотека Switch, вся бібліотека PlayStation 1, 2, 3 з половиною, <laughs> можна так казати. Плюс PlayStation 4 емулятор запускає Bloodborne, який можна пограти і доволі з хорошим FPS, якщо заморочиться. Всі нові грі. Що ви отримаєте на Switch? Ви зрозуміли. На Steam Deck ви можете навіть створювати ці ігри. Якщо вже сильно загнатися, підключитися до монітора, клава мишки, все це в Discovery ставиться. Всі для створення, всі рушії, God, якось God, God, God. Ну, ви зрозуміли, якщо вам цікаво, ви це знайдете. І через то я топлю за Switch. <laughs> Блядь, промовка по Фрейду, я ржу просто на все сам себе. Я навіть цього не хочу вирізати і не переписувати за чого. Ви отримаєте, так, ви отримаєте на Steam Deck Switch. <laughs> Я просто дуже стомлений. Просто вже спать хочеться і вже такий пожований, так що вибачаюся. Ну, чому іменно Steam Deck? Ви навіть на Asus ROG Ally на Windows вже не зможете запустити ці ігри з 85-го року. Гра, яка в точки, квадратики, все це треба читати. Можете загуглити, пошукати цю гру. Ось чому я топлю за Steam Deck. У нього ціна чуть-чуть дорожча. Я за OLED буду балакати. У мене так, певне, був Steam Deck 256 ГБ. Я отримав його на, мабуть, один із перших в Європі, можна так сказати. На 256. Ну, у нього була болячка першої ревізії, він перегрівався. Steam Deck запускаєш, трошки граєш, і він виключався. І я підтримку Valve написав, і вони мені поміняли. І притом мені поміняли на Steam Deck 512 на той час на максимальну версію. Чого я топлю, одна із причин. За все це остальне. Чого я ще топлю за Steam Deck? Хто може пам'ятати, В Steam Deck на українській локалізації, коли переходив вкладка FSR і вище була, де масштабування, на українській локалізації все це не влазило і були некоректно відображалися. Я написав групу підтримки в Steam, я відправив скріншоти, і вони це змінили через тиждень. Я думаю, ну я не буду хвастатися, може і не я, може вже просто набралося так. Ну так співпало тому, що я написав, відправив скріншоти, що некоректно працює. Плюс ще хто може давно користується Steam Deck, пам'ятає, як некоректно працювало завантаження, коли встановлюєш, на українській мові були ще знак питання, я не пам'ятаю. Ну, теж було написано підтримку, ну, з часом було помінялося, виправилося. Чого, чому я топлю за Steam Deck? Бо тому що це ціна, якість за використання з часу релізу. І чому більше Steam Deck OLED? Тому що Steam Deck OLED я більше за те, що вже виправлені всі ті болячки, які були в LCD версії. Немає. Добра температура, у мене 71 градус гріється консоль, у мене більше вона не гріється, 71. Тому і я вважаю, що от Steam Deck OLED сама вже якби фінішна версія, яка саме краща, яка саме надійна. У мене немає люфту дрифтів. Тобто, як точніше, може я помиляюся, але коли тримаєш на геймпаді, може так ближче покажу, він чуть-чуть помітно шатається. Давайте покажу вам Asus. Візьму. Даже я не натискаю, може буде замітно на камері, ні? Це не нажаття, це просто вже такий люфт за цьому. Тут він менший. Тут можна спостерігати, як може так. Бачите, а тут іменно ця робоча люфт. Тобто навіть не буде реагувати геймпад. Ось чому я за Steam Deck. Тому що за весь час, ну, давайте далі. За 2 роки маленька є похибка, ну і то вона вже вперто. Ну, мабуть, це вряд ли побачимо. Ну так. Ну, чому за Steam Deck? Switch 2. Ні, хороша консоль, я не маю питання. Ну, що ми отримаємо на Switch?
Кіберпанк зараз. Ну, Кіберпанк я пограв вже в 22-му році на Steam Deck. Не цікаво. Star Wars Outlaws. Так, він дуже шикарно виглядає на Switch 2, дуже хорошо, дуже постаралися, блядь, Ubisoft, як не странно це сказати. Но все одно одна ігра. Комусь Бананза, мені взагалі Бананза геть не зайшла. Mario Kart World. Ну, не знаю. Недовго я пограв у неї. Мені якось восьмий Mario Kart був якийсь цікавіший, не знаю. От якось так, спонтанне відео. Та цьому, якщо було корисне. Пишіть в коментарях, ставте лайки, ставте дизлайки. Дякую, все буде Україна.